Алоха. Зараз. Це знову я. Зараз я спробую дати відповідь на питання, з чого ж почати робити кайтлупи в стрибку. Шпаргалка. Для того, щоб почати робити їх вже з відривом якимось від води, ми ж вже першу частину зробили. Ми розуміємо, як крутиться кайт, як крутиться наш кайт. Ми розуміємо, що дванадцятий розмір – це точно не кайт, на якому треба вчити кайтлупи. От. І ми знаємо, як зменшити або збільшити швидкість обертання кайта в момент кайтлупа. Як це відрегулювати безпосередньо в момент самого кайтлупа, як то кажуть, на ходу. От, і підходимо вже безпосередньо до відриву від води. І, як на мене, е, найпростішим способом почати робити кайтлупи – це лупи на приводненні через маятник. Що я маю на увазі? Вилітаючи, ми засилаємо навмисно кайт трошки далі, ніж нам потрібно. Не на годину, а на пів другої, відповідно, пів одинадцятої в іншу сторону. І в чому прикол? Ну, так чи інакше, пригати доведеться, ну, середньо високо. Я думаю, що це повинен бути відрив там від трьох метрів і вище. От, е, чим вище ви вили-, зможете вилетіти, м, тим якісніше, якісніше буде безпосередньо сам маятник. В чому тут прикол? Ми на стрибку закидаємо кайт подалі, для того, щоб, коли ми підемо вниз, у нас була інерція. І в даному е, випадку ми, або кайтер, який висить знизу, він як гиря на маятнику починає летіти під кайт, натягуючи стропи. Натягуючи стропи. Якщо нічого не зробити, то він просто вийде, цей маятник, в інший край, тут все зупиниться і система упаде. Що нам треба зробити? Нам треба дати розльот і на падінні вниз, коли ми вже будемо залітати під кайт, просто почати переводити кайт вперед з подальшим докручуванням в кайтлуп. Це зовсім не складно і це досить природньо. От. Е- разом з тим, для того, щоб Або якщо вам хочеться з якихось певних причин не вилітати високо, якщо навіть ці три, чотири, п'ять метрів для вас поки що це доволі така серйозна висота, то можна е, почати. Е, ці от елементи, вони йдуть бік о бік. Можна почати з лупа в transition. Просто легенький підскок на transition, який супроводжується kite loop ом. Але в цьому випадку смикання кайта в е, вас буде трошки сильніше. З іншого боку, навіть незважаючи на те, що кайт е, дьорне на себе трошки сильніше, висоти не так багато, і вивести таке, там, злякатися е, у вас просто не буде часу. Ви просто пла, е, плюхнетесь на дошку і виїдете. Е, про що треба подумати? Kite loop на transition, він буде супроводжуватися по-любому таким собі slack ом, пропаданням тяги в якийсь момент. Але вивести цю тягу, е, верніше, вивести цей transition буде легко е, через те, що оцей перший ривок, який кайт вам е, надасть, він створить прискорення. Створить прискорення, і за рахунок цього прискорення ви майже без підтримки кайта зможете плюхнутися на воду і викатити е, цей transition. Потім тяга кайта з'явиться, він вас е, якби відлетить і наздожене. На е, лупі на приводненні через маятник підтримка кайта буде більш яскраво виражена. От. Тому два, дві опції, які йдуть, типа, одна з одною дуже поруч. Loop в transition, висоти майже не потрібно, і loop на приводненні через маятник, через розльот. От. Це все, на мою думку, дуже легкий entry, якби, в світ kite loop. Далі що у нас іде? Коли ми все це вже опанували, підходимо до kite loop а безпосередньо після е, набуття ейпексу, тобто самої високої точки стрибка. Нам треба буде вилетіти, зависнути, і от там пів секунди до того, як ми полетіли вниз, зробити цей kite loop. От, е- зараз безпосередньо про те, як ми робимо сам kite loop. Що важливо, на мою точку зору, цю планку притаскав. Я постійно всім це кажу, е- але таке враження, що може люди не чують, може не, Ну, може, я не доношу серйозність цього. В кайтлупі завжди працюють обидві руки. Обидві. Ми цілком природньо, що ми тягнемо на кайтлуп якоюсь рукою, нижньою, от моя права в даному випадку. І по великому рахунку я можу робити кайтлуп однією правою рукою, тягнучи за планку, все круто. Там, з бордофом, з ванфутом, просто з гребом. Але якщо розібратись е, трохи далі, е, піти, то по великому рахунку, якщо у вас здоровенні, здоровенні руки, і ми їдемо в ту сторону, в ту, то можу я кайтлуп зробити і однією рукою, відштовхуючи свою сторону планки і натягуючи іншу. Знаючи це, що роблю я? Ну, по-перше, трошки зміщаю руки ближче до країв палки, можна і за край братися. Ну, я особисто не дуже це люблю. От, у мене десь завжди десь посередині рука. Але разом з тим, е, я вже на тому рівні знаходжусь, коли я відчуваю, скільки мені треба важеля, і я можу там в процесі кайтлупа здвинути руку е, далі або навіть е, взятись вужче. Не про те розмова. Перевод, стрибок, і під час кайтлупа я однією рукою тягну, а іншою відштовхую. І ось дивіться, гарний показник. Ось у нас депаверна вірьовка. Зверніть увагу, як планка згинається по відношенню до неї. Ось це положення планки для кайтлупу. І кайт в цей час буде намагатися, коли він буде летіти і тягнути, типа розігнути планку, а ми йому не даємо це зробити. Не даємо. Луп, оберт, вихід з нього. Далі. Після того, як ми опанували вже е, луп над головою на дванадцять годин після того, як ми вилетіли в максимально високу точку стрибка, що може бути після цього? Ми зробили оберт, а кайт ще над нами. І що ж робити потім? Е, в цьому випадку, якщо кайт зробив оберт, вийшов знову у нас над, е, над нашою головою, а під нами ще достатньо висоти, в жодному випадку не спішіть робити другий кайтлуп. Почекайте трохи і дайте можливість кайту вилетіти в повну підтримку. В час вашого опускання, от, кайт навіть може залетіти вам за голову. От. І тут вже е, цей момент треба правити, дивитися з берега конкретно на вас. Але е, що ви повинні відчути? Ви навіть не відчути, а розуміти.
Ви повинні зрозуміти і відчувати, який радіус оцього другого оберта ви повинні задати кайту, коли ви падаєте вниз. Тобто в ідеалі повний оберт і момент підхвата, коли кайт виходить ще раз наверх для, на вашу підтримку, повинен співпасти з вашим тачдауном. От. Е, якщо навіть ви провтикаєте і е, десь там замешкаєтеся, то страшного нічого не відбудеться. Ну, саме гірше, що може бути, це ви трохи залетите під кайт, шльопнетесь на сраку, а кайт вийде вам за голову, за спину і просто провалиться, упаде. Можливо, вам на голову. От, але сильно боляче не буде, не переживайте. Ну, і отакими, типа, step by step, там рано, рано, там пізно, рано, ми зможемо зрозуміти, коли саме ініціювати другий кайтлуп і з яким радіусом. О. Але, знову ж таки, якщо ми виходимо на кайтлуп в самій високій точці одразу після неї, то по великому рахунку луп зробили, кайт над вами. Можна робити буквально за секунду ще один луп і ще один луп. Кайт весь час над вами. Він буде вас хоч якось підтримувати. Головне, і це стосується будь-яких кайтлупів, ну, окрім подвійних. Але це зовсім окрема тема. Е, в будь-яких кайтлупах в жодному випадку не можна спішити робити другий кайтлуп, той, який, ну, типа, гальмівний. В жодному випадку не можна спішити. Особливо, якщо ми вже переходимо до кайтлупів, які у мене йдуть четвертим пунктом, до кайтлупів, які йдуть уже перед нами, перед тим, як ми в Apex цей вилетіли. Зараз ми це розберемо. Тобто, луп на приводненні через маятник, луп в transition. Далі луп над головою після того, як ми досягли самої високої точки стрибка. І тут, ми, тут що важливо, ми повинні намагатися стрибнути повище. Можливо, не на всі бабки, але і не низько. І е, ми можемо знову ж таки повернутися до питання, як високо треба пригати для того, щоб е, почати там крутити кайтлупи. Ну, і моя відповідь, вона стабільна. Не, ну, ст-, е, <laughs> така ж стабільна, як і ваші десять метрів по ву. От це повинно відскакувати в легкою. Тобто десятка по ву є показником того, що ви розумієте, як пригнуть хоч якось високо, щоб була висота, для того, щоб і кайт обернувся, і він вийшов в підтримку. І так, вилітаємо.
І за секунду до самої високої точки ми робимо кайтом оберт, робимо kite loop. Тобто в цей момент кайт знаходиться не е, над нами, е, або loop буде відбуватися не над нами, а трошки перед. От, в цей час кайт може смикнути на себе. Ну, власне, завдяки, не завдяки, а для цього англічані кажуть yank. Для оцього ривка, якби kite loop ми і робимо, щоб відчути оцю силу прискорення, а потім силу е, вільного падіння. Так от, кайт робить перед вами оберт, смикає вас на себе, і потім ви починаєте під нього падати. Ви починаєте падати під нього, а кайт, як і в цьому маятнику, тільки тепер маятник іде під кайт не зі сторони в сторону, а ззаду наперед. Кайт починає вилітати вам за голову, і отут вкрай важливо не робити другий loop занадто швидко, зарано. Того, що якщо ви будете другий loop робити одразу перед собою, е, з остраху з якогось, то кайт піде в срив і там підтримки не буде, ви просто, ну, буде дроп, буде сильний дроп е, з ударом в ноги, в спину, в жопу, вам те не треба. От. Ми даємо кайту завжди вилетіти за нас. Нам над голову і навіть трошки далі. І знову ж таки, саме, ну, типу, паршиве, що може трапитися, це якщо у вас буде багато висоти, ви, падаючи вниз, нічого не будете робити, кайт просто вийде вам за голову весь цей час вас трошки гальмуючи. Потім, коли він вийде в, на кут, де вже не зможе вас підтримувати, ви впадете з ним. Причому кайт впадете з ним, типу, у freefall на жопу, причому кайт залетить дуже сильно вам за спину і впаде вище на вітер. Таке буває, але разом з тим, типу, трошки, трошки зібравшись в кучу, можна на оцьому падінні, коли він зайшов вам за голову, пробувати уже кайт потихеньку. Loop вилетіли, пішов кайт е, вам за голову вилітати, ви відкриваєте планку, щоб це, е, щоб допомогти йому. Він пішов вам вилітати за голову, і коли він вже над вами і пішов туди далі, ви відчуваєте оцю підтримку в тягових стропах, можна плавненько натискати ще раз на якусь сторону планки для того, щоб кайт запускався по якомусь радіусу, по так званому heli loop у, е, на так званий heli loop, і вам якби е, створював якусь підтримку. Так, одразу можна не вийти на правильний оберт, але потихеньку-потихеньку, е, думаючи про це, ви е, якби зрозумієте, що тягнути, коли і як сильно. Головне, не робіть це зарано, будь ласка, бо одіб'єте собі сраку. От. Е, Якщо підкинуло, ну, високо, колись у кожного кайтлупщика це було. По-любому. Підкинуло високо, ти зробив кайтлуп, все круто, смикнуло, дьорнуло, і кайт виходить у тебе знову на дванадцять годин в підтримку, і ти дуже-дуже високо, ти розумієш, що дуже високо. Що робити? Все те саме. Дайте кайту трошки залетіти за вас, робіть оберт. Один, пауза невеличка, ще один. І так через невеличку паузу ми накручуємо тупо у себе над головою кайтлупи, щоб він нас трошки притримував, садячи на воду. Не робіть, будь ласка, поспішних ніяких е, рішень. Не дергайте, не чіпляйтесь за ту запа, запала, за, блін, за, <laughs> загорився. Не чіпляйтесь за планку, як за життя. Нічого страшного з вами не буде. Головне, не поспішайте на цих обертах. Оберти повинні бути, кайти над головою, але не постійні. Це не вертольот. О. Ну, бачите, написав собі, не робити другий луп зарано. Це взагалі, типа, ай-яй-яй, сама велика помилка. О. Коли ви вже дійшли до е, тої стадії, коли кайт дьоргає вас, все круто, але якось підкручує там е, вас, ви не розумієте, що вам робити в повітрі. Е, ось про що думаємо. В першу чергу, роблячи кайтлуп, розвертайтеся торсом трошки до кайту. Весь час. Пішов кайтлуп, підвернулися до нього. Пішов кайт в іншу сторону, підвернулися. Ми розвертаємося до нього, якби контролюємо е, його проекцію свого тіла. Це раз. Е, по-друге, ми тримаємо групування. Нам треба групіровочка якась, і вона виникає за рахунок е, напруження м'язів преса і ніг. Навіть якщо вас розтягує, у вас розпрямились ноги, ви все одно їх напружуєте. І за рахунок цього просто, просто напруження виникає деяка стабільність. Але разом з тим, я ж кажу, ми розвертаємося до кайта. В ідеалі складатися в якусь невеличку групіровку, вмикаючи ноги, вмикаючи прес. О. Якось так. В цілому, що стосується кайтлупів уже, ну, типа, дорослих, то їх, звичайно, краще дивитися, ну, на конкретний випадок, в конкретному місці, ще й в нормальний вітер. Так що запрошую на навчання. Головне, щоб дуло. От. З вами був Божко Олексій. Алоха!